Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на UGG Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони 2150 гривень. На свій 38-й брала 40-й і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи 24,5 см, але я знову брала 40-й розмір і коштують вони 2250 гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на UGG Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала 38 розмір і не прогадала, а їх вартість 3700 гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці. Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони свої гроші, на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на UGG Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони 2150 гривень. На свій 38-й брала 40-й і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи 24,5 см, але я знову брала 40-й розмір і коштують вони 2250 гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на UGG Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала 38 розмір і не прогадала, а їх вартість 3700 гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці. Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони свої гроші, на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Теплесенький костюм, який я не зніму взимку, але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж 3 сезони на рік, тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий – це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж 12 відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палаццо, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп-худі. І я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення у них. В В своєму гардеробі я маю комбінезон і ще один костюм від них. Костюму приблизно 4 роки, а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Kamsi & By. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна, ми все ж отримуємо якісну турецьку тернитку на флісі. І саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів і не тільки. Тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм, і чекаю на вашу оцінку образу. Усіх цьом!
У них мають ходити всі, але чомусь я не бачила їх ні в кого. Такої палітри кольорів немає у жодного бренду, але повірте, це не все, чим виділяються ці костюми. У цього бренду костюми складаються як конструктор. Серед трьох видів низу я обрала штани кюлоти. Вони на високій посадці і додають зросту. Серед різноманітного вибору світшотів і худі я обрала худі Кінг. І взагалі не прогадала, тому що він іде помірним оверсайз. Також можна обрати напис на худі і яким кольором він буде зроблений. Я обрала тут тепло, щоб зігрівав мене у осінні й зимові дні. Але я люблю, коли не словом, а ділом, і він з цим справляється на відмінно. Все ж таки футер робить свою роботу. Дівчата, зізнаюсь, це мій перший худі, і він дуже комфортний. Відчуваю себе в ньому м'якою зефіркою. Додаю до образу улюблені кросівки, а Марсель мені, звісно, у цьому допомагає. А замовляла я цей стильнючий костюм у бренду Катісь. Це українське виробництво, яке робить одяг на кожен день. До речі, якщо ви шукали якісний чоловічий костюм, вам теж до них. Я не можу не показати вам візуал цього бренду. Хочу ще замовити парні образи для нас з хлопцем. А сьогодні у нас couple look з Марселем. І дівчата, знаєте, це костюм, щоб піти на рейтерську. І щоб не загубити бренд, зберігайте це відео і пишіть, як вам костюм. Усіх цьом і не забудьте підписатись.
Це відео вам точно потрібно зберегти, тому що це наймиліший образ ever. Я вже готуюся до зими і замовила собі багато класних речей. Тому розпаковка чек. А в першій коробочці у нас найніжніший, наймиліший костюм, який у мене тільки був. І я обрала спідницю плісе, яка є оптимальною міні. Вона дуже приємна на дотик і у прекрасному молочному відтінку. Додаю светр з горловиною в тон. Він зі спущеними плечами і з подовженим рукавом. Ще я почала обожнювати всі пантішні вироби і замовила собі носочки у молочному кольорі. Стилізую образ зугами українського виробництва. Ви скажете: "Яна, а де колготки?" А я вам відповім. Я їх не дуже люблю, тому поки я вдома, знімаю вам без, але на вулиці, звісно, одягну. Дівчата, а у другій коробці те, що я чекала найбільше. Це найтрендовіша річ сезону — вкорочена дублянка. Вона у дуже приємному кольорі, а ця овчина додає максимального затишку і тепла. До речі, одяг на відео я замовляла у бренду Лоза. У них дуже багато уже зимового асортименту, тому забігайте за своїм стильним лучком. І як завжди, я чекаю на вашу оцінку образу в коментарях, що сподобалося, а що, можливо, ні. Усіх цьом. Чого про них усі мовчать? Дівчата, досить мерзнути, я знаю, хто зігріє вас цими холодними вечорами. Ні, не цей костюмчик і навіть не пальто, і, сподіваюсь, не ваш колишній. Це буде найідеальніший, найм'якший і найтепліший Шарф. 8 кольорів, усі тотальна любов. Обирайте будь-який і, впевнена, образ Pinterest вам гарантовано. До речі, один з кольорів я буду дарувати у своєму інстаграм. Тому підписуйся, чекаю тебе. Зберігайте ідеї стильних лучків з шарфом. Впевнена, взимку будуть круто виглядати яскраві акценти у вигляді шарфів, але мені дуже подобаються і монохромні образи. Усі шарфи на відео від українського бренду Ромашка. У них дуже доступна ціна за такий актуальний аксесуар і є шапки в тон. Я впевнена, що до зими їх розкуплять, тому що це зараз дуже гарячий тренд. Минулої зими я взагалі їх не могла знайти, особливо за таку ціну. Дівчата, для вас не полінилась, зробила підбірочку, як стильно зав'язати шарф. Зберігайте собі ідеї, обов'язково пишіть в коментарях, який колір сподобався найбільше. Мої фаворити – це молочний і червоний, але насправді вони всі кайфові під різні образи. Усіх цілую і бажаю вам тепла. Я буду робити це вперше. Бачила, що у всіх виходить це дуже легко, сподіваюсь, у мене теж. Маленька передісторія. Сиділа якось у стоматолога, він у мене запитує, чи не з Кіровоградської я області. Я кажу, та ні, що ви це взяли, я з Черкаської. На що мені відповіли, що у людей приблизно мого року народження, саме з центральних регіонів, є певний дефіцит емалі. Це пов'язано саме з водою і кількістю мінералів у ній. Цю нерівність емалі можна помітити візуально, якщо зблизька роздивитися зуби, і відповідно зуби більш чутливі до всього. Саме тому я зовсім не користуюся агресивними засобами для зубів. Але відбілити зуби хотілося б, тому що каву п'ю щодня. І моєю паличкою-виручалочкою стали смужки, які відбілюють зуби в домашніх умовах. Я раніше бачила їх у багатьох блогерів, тому знала, що за промокодом TikTok є знижка мінус 15%. Це я насухо витираю зуби, тому що слідую за інструкцією, яка була в комплекті. Я зафіксувала свій колір зубів до і в кінці покажу вам результат після першого застосування. Я наклеїла смужки і чекаю 30 хвилин. До речі, на смак вони дуже приємні. Поки зуби відбілюються, я готую вам відео, де купити класні уги українського виробництва. До речі, смужки взагалі не викликали чутливості моїх зубів і вони не містять перекису. Ну що, знімаю смужки і дивимося, чи є різниця. І як кажуть, різницю важко не відчути. Чекаю вас в коментарях, діліться своїм досвідом відбілювання, а смужки я замовляла у So White. Скільки коштує мій догляд за волоссям? У нас дуже погана якість води в ЖК, тому моє волосся потребує тільки якісного догляду, інакше воно просто не розчешеться. Я використовую шампунь для жирної шкіри голови, який її м'яко очищує, і його вартість 640 гривень. Дівчата, не забуваємо про маску, вона у мене раз у 3 дні, і сьогодні час для глибокого зволоження. Ця маска не обтяжує моє тонке волосся і має дуже класний аромат. Її вартість 730 гривень. Мій бальзам-кондиціонер для тонкого і ослабленого волосся також супер мені підходить, він робить моє волосся більш м'яким, блискучим і шовковистим. А коштує він 640 гривень. Поки волосся трішки підсушується, я роблю свій денний макіяж і наношу термозахисний спрей для волосся, який не лише дієвий, а й має дуже дорогий аромат. І коштує він 650 гривень. А ви, до речі, чули про бренд Сабель? Це найпопулярніший український бренд косметики для волосся, і я бачила його у багатьох блогерів. І вирішила також спробувати, тому що підтримую українського виробника. Дівчата, дві пісні, магія Дайсону і вуаля, зачіска готова. І ось така вийшла загальна вартість мого догляду. Що скажете, це дорого, дешево чи нормально? І скільки коштує ваш догляд? Хто знайомий з брендом Сабель, залишайте ваші відгуки, а хто ні, дарую вам знижку за промокодом «Щедрина» мінус 15%. Дівчата, усіх цілую і бажаю кльових вихідних.
Ви можете не погоджуватись, але я вважаю, що костюм на флісі має бути у кожного. І я знайшла той, який вкраде серця більшості українок. І чим же він такий класний? По-перше, це якісна тканина. Повірте, наживо вона виглядає ще дорожче. По-друге, це, звісно, правильний фасон. Він не додає лишніх кілограм і правильно моделює фігуру. До речі, я замовила собі ще боді, його фішка – це вшиті чашки. Пункт номер 3 – це можливий пошив штанів по ваших мірках. На четверте місце я поставила його трендовість і базовість водночас. На 100% впевнена, що цей фасон буде актуальний і в наступному сезоні. Я можу говорити вічно про нього, але закінчимо на тому, що у нього дуже зручний капюшон, який ще дуже стильно виглядає. Дівчата, це саме той костюм, який від душі хочеться рекомендувати усім своїм близьким і знайомим. Єдина проблема, яка у вас буде з цим костюмом, це обрати колір, тому що вони всі дуже красиві. Раджу замовити його уже зараз, тому що впевнена, що до зими його просто розкуплять. Я, до речі, його вже прала і з ним все супер. Посилання на костюм залишила в коментарях. А більше класних рекомендацій українських брендів ви знайдете у моєму інстаграм. Чекаю вас там. Усіх цьом! Я більше ніколи їх не куплю. Така була моя думка, коли я порвала свої уже другі безшовні легінси. Але насправді я просто не знала, що вони є менш якісні і більш якісні. І як не дивно, магазини дуже рідко про це розповідають у своїх профілях. То як же перевірити цей комплект на якість? По-перше, тканина не має просвічувати. Резинка має підтримувати форму, але не перетискати. Також я звертаю увагу на шви, мені важливо, щоб вони були ідеальні. Я не обирала собі легінси з ефектом пушапу, тому що планую їх носити у повсякденні. Дівчата, а цей сірий колір ну просто розрив. Як на мене, пасує під усе. Я, до речі, прикупила собі ще й взуття на осінь і все українського виробництва з натурального матеріалу і дуже доступні по ціні, на відміну від їх закордонних аналогів. Тому, дівчата, кому цікаво, де я це все купувала, пишіть, обов'язково дам посилання на все. Усіх цьом!